Обираю секатор. Не знаю, що ж мені вибрати. Настільки сильно я секатором не працюю, тому що в мене всього лиш там 13-14 кущів роз. Якби мені так багато не треба, я не знаю, який. Чи вибрати подешевше, чи вибрати подороже, поякісніше. Дивіться, 365 стоїть ось такий. 470 ось такий. Хто яким користується, ось такий 300 стоїть, 299. Оцей такий приятний, знаєте, такий приятний. А цей якось відкривається, напевно, да? Не відкривається, щось там. Ладно, ось такі ножики. Ну, ось, ось дивіться, можна. Це якесь незрозуміло, що це, як це, до чого це. Ну, я, напевно, напишіть вашу думку, який найкращий секатор, і якщо в когось є до продажу, хто займається продажем секаторів, я буду вдячна, якщо ви, ну, навіть в коментарях напишете свої пропозиції. Буду вдячна. Ще ось такий, є за 349 гривень. Це фірма Garden Star. Бачите? Тут ось з фіксатором, щоб пальці не прищемить. Такий 470 це я показувала, да? 270. Ось отут. Ну це, мені здається, не нержавіюча сталь, да? Це воно буде ржавіть. Ладно. Ну, не знаю, що ось такі якісь штучки такі є. Щось таке називається конус посадковий. Це, напевно, дирочки робить, щоб садити рослини. Ай, не так багато я ним працюю. Напевно, я виберу собі якийсь голубий чи бірюзовий колір м'яти, як говорять зараз, так? Чи голубий. Ну, якогось такого плану, тому що тут ще якийсь. А як же ж він відкривається? А, тут теж такий, блін. Оце, мені здається, буде не сильно практично, не знаю. Який же ж його вибрати? Добре, ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якому ви віддали перевагу. Ой, а я вже виберу.